Допомога може бути різною. Ось представники фонду «Хвостата Банда» вантажать корм для тварин. Отже, сьогодні буде радість. У цьому притулку на Київщині близько тисячі тварин. І досі тут долають наслідки березневих обстрілів.
То тут багато здань, які построєні з нуля. Навіть оцей котодом, він построєний з нуля за счет того, що допомогли волонтери, за счет того, що допомогли фонди. Оце здання, де ми зберігаємо корми, там були розваляни. Розваляни прибрали і теж з нуля його просто построїли.
А ось і гості. Автівку нової пошти зустрічають голосно. У багажнику корм, який потрібен тут у величезних кількостях. Представники фонду діляться, нарешті знайшли на кого покласти витрати з доставками навіть у східні регіони.
Наша допомога, гуманітарна допомога, вона йде у вигляді корму для тварин. І переважно це корм досить великий, об'ємний, там п'ятнадцять-двадцять кілограм, один мішок. Також ми отримували дуже багато допомоги в металевих банках, цілі палети. І ми шукали довгий вихід з цього і знайшли нову пошту, котра погодилась нам допомогти саме в логістичними такими питаннями і взяла на себе всі оці обов'язки саме доставки.
Окрім котів та собак, тут мешкають лисиця, єнот та коні, які завжди викликають підвищену увагу гостей. Тож допомога потрібна повсякчас. Щоразу дарувати своє тепло, кажуть співробітники нової пошти, це як маленьке свято.
Тварини, що постраждали від війни, як ніхто, вміють показати свою вдячність. І наші кур'єри це відчувають. Байдужим ніхто не повертається з притулків. А бувають навіть випадки, коли кур'єри повертаються з новими улюбленцями.
Під час війни багато людей відчувають потребу допомагати. У компанії кажуть, варто починати хоча б з невеличких справ, бо і маленькі, і великі справи – все до нашої спільної мети – перемоги.